Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, який у вас улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Алозавр. Інформаційна довідка. Алозавр – це хижий динозавр, який існував в пізній юрський період сто п'ятдесят шість — сто сорок чотири мільйонів років тому. Ареал перебування: Західні штати С Ш А, Португалія та Австралія.
Відноситься до ряду ящеротазових. Розміри до дванадцяти метрів завдовжки, зріст до чотирьох з половиною метрів, маса до двох тонн.
Алозавр був найгрізнішим і найкровожерливішим хижаком Північної Америки наприкінці юрського періоду. Вперше його останки виявлені у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Чарльзом Маршем. Відіграли вони величезну роль у вивченні анатомії, зовнішнього вигляду та способу життя великих тероподів. Більшу частину відомих у наші дні скелетів і фрагментів черепів алозаврів відкрито в західних штатах С Ш А.
Блокбастере «Чемпионы», который известен впервые
Наукову назву могутньому хижакові дав сам першовідкривач Чарльз Марш, який виявив у пісковиках штату Колорадо неповний скелет алозавра.
То очень для литературного критика.
Скам'янілі останки алозаврів знаходили також у штатах Південна Дакота, Юта, Монтана, Вайомінг і Нью-Мексико.
Наивному журналисту буквально толкали его вперед. Быстрый, мощный, вооруженный смертоносным оружием, и даже какими-то доисторическими природой.
Сьогодні в розпорядженні фахівців є багато повних скелетів, кілька вцілілих черепів і сотні окремих кісток алозаврів.
Его глаза предполагала небольшая пара метров тридцать сорок. Противники были парами крыльев, также были Вертолет перемещены над который у всех аллозавров Наличие черепа островов вероятнее всего, голый хвост голова роги назначались для защиты глаз от яркого солнечного света.
Одну з найчудовіших знахідок було зроблено в Клівленд-Лойді, штат Юта. Там було виявлено так званий кар'єр динозаврів, у якому знайдено аж сорок чотири скелети алозаврів. У юрському періоді на цьому місці було болото, у якому загруз гігантський брахіозавр, і зграя алозаврів накинулася на нього.
Ранее считалось, что аллозавр.
У результаті багато хижаків також були затягнуті в трясовину. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року кар'єр динозаврів було оголошено національним природним заповідником.
Цікавий факт. У грудні дві тисячі шістнадцятого року неповний скелет алозавра, який зберігся на сімдесят п'ять відсотків, було продано на аукціоні за понад один мільйон євро. Практично всі тероподи, у тому числі алозаври, харчувалися іншими тваринами. Наприкінці юрського періоду в Північній Америці найпоширенішими динозаврами були гігантські рослиноїдні зауроподи. Алозавр не був настільки могутнім, щоб полювати на дорослих камаразаврів або апатозаврів, його жертвами ставали молоді та недужі особини. Через свій великий розмір алозавр навряд чи був гарним бігуном, але для полювання на зауроподів особливої швидкості й не потрібно було, оскільки ті пересувалися дуже повільно. Значну частину раціону алозаврів складали невеликі рослиноїдні динозаври, камптозаври і стегозаври. Не нехтував алозавр і дрібними тероподами, ящірками та ссавцями. Алозавр не міг сперечатися у швидкості з усіма цими тваринами і швидше за все улаштовував засідки в густих заростях, терпляче чатуючи на неуважну жертву. Алозавр – універсальний хижак. З грецької назва перекладається як «інший ящір». Що ж робило його іншим, досконалим хижаком? По-перше, сильні й міцні задні ноги. Три пальці задніх кінцівок були направлені вперед, один назад. Це надавало масивному тілу стійкості при різних маневрах. По-друге, кігті. Кінцівки закінчувалися гострими довгими кігтями, які не заважали під час бігу, але були прекрасною зброєю в сутичці. По-третє, хребці та череп були порівняно легкими, оскільки містили порожнечі й отвори. Така конструкція дозволяла зберігати міцність і зменшувала вагу тварини. По-четверте, хвіст, гнучкий і сильний, був противагою голові й шиї, незамінний під час різних маневрів у гонитві за здобиччю. За його допомогою алозавр міг наносити удари нищівної сили іншим, більш дрібним динозаврам. По-п'яте, зуби. Гострі, довгі, кинджалоподібні зуби були загнуті усередину. Це зменшувало шанси жертви на звільнення з мертвої хватки. Такий самий принцип можна спостерігати у щуки. Що більше жертва пручається, то далі проникає усередину пащі.
Зуби постійно росли, і на зміну втраченому незабаром виростав новий. Щелепи були потужними і могли дуже широко відкриватися. Образ і звички алозавра добре відображені у романі Артура Конан Дойля «Загублений світ», а також у його екранізації. Однією з визначних рис алозавра є кісткові вирости у вигляді невеликих гребенів, що розташовані поряд з очима. На деяких черепах ці гребені великі і загострені, на інших – дрібні та згладжені. Призначення гребенів достеменно невідоме, але ряд дослідників думають, що їхні розміри та форма пов'язані зі статтю тварини. Великі загострені гребені, ймовірно, належали самцям, гребені поменше – самкам. Ймовірно, що гребені виконували якісь особливі функції, наприклад, захищали якісь залози, розташовані біля очей. Череп алозавра оснащений могутніми щелепами, що буквально розтрощували плоть його жертв. Потужна шия дозволяла алозавру переносити здобич, затиснувши їх в пащі на значну відстань. Більшість скам'янілостей алозаврів виявлено на території С Ш А. У ході розкопок пізньоюрських відкладень у Португалії несподівано з'ясувалося, що алозаври жили й у Європі, яка на той час розташовувалася поряд з Америкою. Фрагменти кісток одного з видів алозаврів нещодавно були виявлені в ранньокрейдяних шарах в Австралії. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!